Буданов жорстко переламав хід перемовин, змусив російську сторону піти на неочікувані поступки. У критичний момент переговори зайшли в глухий кут, але після чіткої позиції України ситуація різко змінилася. Делегація Р Ф погодилася на умови, яких раніше навіть не розглядала. І те, що ще напередодні виглядало нереальним, раптом почало оформлюватися у конкретні рішення. Україна довго чекала на добрі сигнали, і цього разу вони пролунали не кулуарно, а чітко і однозначно. Узгоджені кроки стали несподіванкою для багатьох і подарували надію, якої так бракувало всім нашим людям. Тож далі про це більш детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. На переговорах в Абу-Дабі очільник Офісу президента Кирило Буданов увійшов до зали з відчутною позицією переваги, хоча й не озвучував це відкрито. Російська делегація відчула цю зміну миттєво за його поставою, поглядом, манерою відповідати на привітання. Перевага України була очевидною. Зе Ес У утримували стратегічну ініціативу на основних напрямках російських втрат, досягли рівня, яких Кремль уже не міг повністю приховувати. Від населення санкційний тиск лише посилювався. Буданов не вдавався до прямих погроз, але впевнено називав факти, які Москва воліла тримати в тіні. Він відразу встановив чіткі межі: територіальна цілісність України в міжнародно визнаних кордонах не підлягає дискусії. Безпекові гарантії для Києва не обговорюються. Повне виведення військ не є предметом торгу. Обговорювалися можуть лише технічні аспекти. Модальність фіксації лінії зіткнення на момент угоди, верифікаційні механізми та економічні умови припинення вогню. Усе інше залишилося поза межами столу. Росіяни неодноразово намагалися обійти ці рамки з флангів, але постійно наштовхувалися на жорстку позицію. Під час обговорення Донбасу поведінка Буданова змусила російську сторону фактично визнати, що саме контроль над цією територією залишається основною метою так званої спеціальної військової операції. Кирило Буданов майстерно працював по внутрішніх розбіжностях у російській команді, звертаючись персонально до окремих учасників і демонструючи розуміння розколу між силовиками, дипломатами та економічним блоком. Він наголошував, цитую, «Ми усвідомлюємо ваші різні інтереси. Хтось прагне зберегти репутацію перед елітами, хтось боїться подальшого падіння доходів від енергоносіїв. Хтось хвилюється за особисту відповідальність за провалений план кампанії. Але остаточне рішення ухвалюватиме не колектив, а той, хто несе персональну відповідальність». Це змушувало опонентів думати не лише про офіційну позицію Москви, а й про власне майбутнє після цих зустрічей. Коли росіяни намагалися підвищувати ставки, Буданов просто робив паузу на кілька секунд, а потім переходив до наступного пункту. Ніби попередній не заслуговував уваги. За оцінками деяких аналітиків, російська сторона прибула з готовністю обговорити заморожування бойових дій, але лише за умови передачі Україні Донбасу. В іншому випадку вони були готові лише до часткового режиму тиші та Локальної деескалації на окремих ділянках без повного припинення вогню, доки Зе Ес У не відійдуть. Українська делегація на чолі з Будановим категорично відмовилася розглядати такі варіанти, оскільки добровільна здача земель не розглядається взагалі. При цьому сторони нарешті домовились провести обмін військовополоненими як один із кроків для продовження мирного треку. Щодо безпекових аспектів вдалося досягти часткового прогресу. Росіяни погодилися обговорити зниження інтенсивності ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі з чіткими червоними лініями, без масованих атак по містах, а також уникнення ескалації в Чорному морі та в певних зонах повітряного простору. Буданов підкреслив це як одне з ключових питань. Також Київ готовий передати партнерам сигнал про потенційну готовність до кроків, якщо Москва відмовиться від претензій на Донбас і припинить масовані удари. Сам факт, що росіяни заговорили про це, свідчить: економічний тиск уже сприймається як критичний. Російська готовність до компромісів виявилася переважно тактичною. Буданов це чітко зрозумів. Для нього головним завданням стало перетворити ці окремі жести на елементи довгострокової стратегії з надійними механізмами примусу та постійного тиску на Москву. Тож центральним питанням залишається доля близько шести тисяч квадратних кілометрів Донецької області, що й досі зберігається контроль Зе Ес У над ключовими містами, як от Краматорськ і Слов'янськ. Попри очікування певного просування, сторони лише посилили власні позиції і не демонструють готовності до відступу. Західні ЗМІ відзначають, що переговори в Абу-Дабі дають більше надії, ніж раніше, і теоретично можуть створити передумови для завершення війни вже навесні. Водночас в Україні зростає скептицизм щодо надійності майбутніх безпекових гарантій від партнерів. Росія наполягає на повній передачі Донецької області, що для Києва абсолютно неприйнятно. Буданов наголосив, територіальні питання можуть вирішуватися лише на рівні лідерів держав під час особистої зустрічі, хоча шанси на неї зараз мінімальні. Зеленський запрошував Путіна до Києва, Путін Зеленського до Москви. Українська позиція залишається непохитною. Будь-яка угода має базуватися на повному відновленні суверенітету та територіальної цілісності, без примусових поступок щодо окупованих земель, без компромісів, що фактично легітимізують російську присутність. Буданов підкреслив необхідність стратегічного підходу до переговорів з акцентом на безпеку, а не на зовнішні дедлайни чи втому. Кремль намагається досягти дипломатичної перемоги там, де не вдалося військової, прагнучи не лише зберегти контроль над приблизно двадцяти відсотків території України, а й отримати решту Донеччини. Це несе загрозу гуманітарної катастрофи для сотень тисяч місцевих жителів і відкриває шлях для подальшої агресії. Співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло, чи можна очікувати хоч якихось результатів від цих переговорів, прокоментував це спеціально для ptv, тож далі слухаємо.
Стосовно самих перемовин, чи будуть хоч якісь зрушення, я думаю, принаймні так, що вони можливі. Оновився склад російської делегації, тепер її очолює Очільник, вибачте за тавтологію, ГРУ. І як говорили саме за нашими джерелами люди, наближені до представників української делегації, що хоча б під час перемовин не читаються з боку росіян псевдоісторичні лекції, а більше йде предметна робота. Ну, це якраз, власне, і пов'язано з тим, що оновився кадровий склад нашої делегації, глобально перезапустилися, перезапустилися процеси щодо призначення нових посадовців в вище військово-політичне керівництво, і тому розмова йде більш предметна. З того, що б хотілося, тобто на столі лежить енергетичне перемир'я, і повірте мені, воно з'явилося не просто так, не просто так навіть росіяни щось про це говорили, тому що їм дуже дошкуляють наші далекобійні удари по нафтогазовому секторі, які на чверть зменшили їхні доходи. Раніше те, що було дійсно проривним у цих перемовинах, це були обміни полоненими, які однозначно це позитивний сигнал, навіть якщо одну людину вдасться витягнути із пекла, яким є Росія, то це однозначно, однозначно вартує того. Крім того, Сполучені Штати Америки мають ряд, де, ряд пропозицій стосовно деескалації, там і припинення, і те, як можливо виглядало припинення вогню, як би відбувався весь цей моніторинг. Тобто питань насправді дуже і дуже багато. З одного боку, Росія показує, що за свою договороздатність їй, ну, потрібно від Заходу і від України заплатити більшу ціну, піти на поступки. Але з іншого боку, росіяни не хочуть більше драконити американців, тому що це може, якщо зробити відвертий демарш, може обернутися накладенням нових санкцій, нових операцій, в тому числі по захопленню танкерного флоту.
Адміністрацію Трампа критикують за роль нейтрального посередника. Замість посилення санкцій чи військової допомоги США нібито схиляється до компромісу, який послабить Київ. Трамп, схоже, розглядає Путіна як раціонального партнера, що змушує Зеленського зосередитися на захисті позицій. Ризики очевидні: або переговори зайдуть у глухий кут через непоступливість Росії, війна затягнеться, або Україна отримає фальшивий мир, який дозволить Кремлю переозброїтися. Водночас низка українських та американських джерел відзначає конструктивніший тон Москви в порівнянні з попередніми раундами. Менше ідеологічних лекцій, більше фокусу на практичних питаннях. Республіканський експерт, який консультує Київ, раніше зазначав: раніше це було як виривання зубів без знеболення. Тепер росіяни ставляться до процесу серйозніше. Обережний оптимізм пов'язують із оновленим складом української команди, більш жорсткою, професійною та реалістичною. Проте навіть прихильники такого підходу визнають, зміна риторики Москви може бути лише тактикою затягування часу. Путін дедалі важче пояснювати російському суспільству величезну ціну війни без видимої перемоги, як зазначає австралійський генерал у відставці Мік Раян. Також речник Кремля Пєсков заявив, що Росія надалі продовжуватиме війну, допоки не будуть ухвалені відповідні рішення Києвом. Водночас у Кремлі не планують давати оновлення щодо статусу перемовин після чергового раунду переговорів в Абу-Дабі.
Що ж, ну а раніше президент України Володимир Зеленський повідомив, що двостороння угода про безпекові гарантії США вже готова. Тепер фокус на економічному відновленні. Він підкреслив важливість рішучості партнерів і зазначив, що недавня деескалація зміцнює довіру. Досягнуто технічного прогресу у військовій сфері, погоджено продовження роботи над механізмами припинення вогню, моніторингу розведення сил та створенням координаційного центру для контролю режиму тиші. Щодо Запорізької АЕС є певні просування. Питання електроенергії розглядаються в контексті територіальних питань, а не окремо. Аналітики С В вважають, що Росія використовує діалог, аби дипломатично домогтися контролю над усією Донеччиною, розглядаючи заморожування на півдні лише як обмін на повну передачу Донбасу та Луганщини. Останній в цьому раунді день переговорів пройшов предметно. Сторони домовилися мінімізувати публічні деталі та обмежити зливи. Наступним кроком має стати обмін першого жовтня минулого року, який продемонструє серйозність намірів. Процес обмінів планується розблокувати повністю. Наразі сторони утримуються від додаткових коментарів, дотримуючись режиму тиші, аби дати шанс досягнутим домовленостям реалізуватися на практиці. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV вже за мить. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!